Черговий електромобільчик показую вам, це Peugeot ion в яскравому червоному кольорі. дві тисячі вісімнадцятий рік, пробіг всього-навсього сім тисяч кілометрів, класний стан, е- реальний запас ходу цієї електрички, цього сітікара до ста тридцяти кілометрів. сто десять стабільно виїжджає, сто тридцять вже потрібно постаратися, потрібно економніше їхати, не користуватись кліматом і так далі. Класний стан, комплектація теж непогана, у нас є клімат-контроль, шкіряне кермо, склопідіймачі передні, задні, автоскладування дзеркал, такі підстаканники, навіть важель коробки передач обтянутий шкірою, датчик світло, ну і загалом чудовий стан. Він розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Порти зарядки від домашньої розетки та швидкісна. Автомобіль у нас в наявності в Вінниці та чекає на ваші.